О, йобки поїхали на машині. Думаю, що прикольно, двадцять на чотири щось там їбашиться. Після так. Е, Росії. Правильно. Це ж прикольно. Сини курки, блядь. Ну що? Ну що, заряджаємо пристрій, да? На випадок хіба на атаки. Зараз я відійду і підійду. One second. Я скоро. Я скоро.
Да. Ти чекаєш на мене, газончик? Газончик, ти не мене чекаєш мене. двадцять п'ять разів ви бачили чудеса. двадцять п'ять разів ви бачили чудеса. І двадцять п'ять разів ви ще побачите. По кожному обіймучого єбаного зеленого боса ці єбані фінальні Від Nexon Korea Corporation and Neo Incorporation Олріги. Окей. Continue. Ай, блядь, Khazan, Борис, блядь. Валентин, сука. Дайте мене, блядь. Хули мене кинуло аж сюди? Ну? Ще ладно, ми що вийшли так спонтанно. Спонтанно вийшли, як то кажуть. Можна так грати? Давайте так грати. Я приймаю сигнал з космосу. Щоб мене випереджало трошечки про, про запуск. Так. О, це зараз будуть, будуть мені наярювати, я понял. О, суки. О, суки. Ага, гроші при мені. А що не при мені? Е, лакрима. Десь там залишилась лакрима, я понял. А що звука нема? Бля, не заебала, за хуйня, бля. Ну чому нема звука, бля? Ну що за хуйня, ну, блядь. Ну що, що з моїми налаштуваннями знову не так, бля? Ну скільки можна, блядь? Ну ти йобаний О Б С, нахуй, О Б С, блядь. О Б С, обригаз, блядь. Скільки можна? Ну нема звуку, йобаний в рот. Ну що ти будеш? Ну я що, що я роблю? Я не знаю, що це таке. Ну це якийсь прикол. Де звук? Ну, блядь, звук, алло. Нема звуку, прикиньте. Як це? Ну. Так, а що це за бред? Що за хуйня? Прикиньте, нема звука. Вау. Кал собачий.
Прикинь. Нема звуку. Ну це ахуй, конечно. Не налаштовується. Не налаштовується звук. Окей, давай вимкнемо, включимо заново. Що це за прикол? Включаємо. Під... Є. Звука немає. Вау. Вау. <laughs> Сука, обожнюю, блядь. Я обожнюю свій комп'ютер. Кал. <clears throat> Так. Наприклад. Залишаємо так. Перевіряємо звуки ще раз. Навушники, головний мікрофон, телефон, блядь. Тут доведеться так грати. Вау, які звуки охуєнні. Які звуки охуєнні. Сука. Я ж тут пиздец, блядь. Не. Окей, ще раз. Я не знаю, як ця хуйня працює. Угу. Звуки це пизда, звісно, конечно. Звуки це пизда, звісно. Шок.
Йоу, йоу, Ласт Прайм, привітики. Привітики, Павік, привітики. Йо, радий чути. Писав те, добре, що все гуд. Поняв, то ти писав. Поняв, поняв. Да, дякую, дякую, що переймаєтесь. Та все нормально, все нормально. Оце сьогодні робимо ставки, буде така ж хуйня чи ні? Ну, начебто все нормально. Ходили в укриття. Та в нас немає укриття. У нас немає укриття. Ми почекали, поки закінчиться. Були на стрімі, читали новини в, в каналах. Там є такі нормальні перевірені канали, там, де, типу, ну, прям сповіщають, прям, там прям можеш передбачити, що буде, коротше. Майже дев'яносто п'ять відсотків ймовірність, що так воно і, і, і працює. Тобто ми, якщо б там продовжилось так гатіння таке страшне, то ми б пішли, напевно, да, кудись там в підвальчик, я не знаю, під'їзду. Привітики, привітики всім. Привітики, Кет, привітики, Томатенко, привітики. Що зі звуком? Ложовий. Да, до речі, я не знаю, що зі звуком, якась хуйня. У мене щось карта захоплення повну шляпу видає. Мікро трішки наче зі сраки. І мікро трішки зі сраки? Ахуєть. А мікро до чого тут? Оце піздець. Подожди, мікро зараз іде. Чого тут? Подожди, мікро зараз іде. Бля. Зараз я вирубаю, коротше. А ну-ка. Підробили, сука, підробилися, блядь. Але далеко. Так, запхало, не, не далеко. Радий бачити. Привіт, мікро щось не те або зі звуком.
Пиздець, блядь. Зараз я спробую змінити цю хуйню, але я не знаю, що це таке, щоб ви розуміли, я ну, не, не можу зрозуміти, що це таке. Пиздець. Просто треш. Зараз я спробую це змінити. Але глобально я не знаю, що це таке. <clears throat> Я отак зараз просто вимкну нахуй навушники. Disable Windows Audio Ducking. Отак от зроблю. пі ес п'ять. Monitor off, monitor on. І нічого не змінилося. Може, інший мікрофон увімкнувся від веб чи що. Це від навушників мікрофон увімкнувся, я не знаю чому, я нічого не налаштовував. Це повний треш. Просто в якийсь момент я вробив о бе ес-ку, і вона почала працювати саме так. Всім привіт, хто доєднався, всім привіт. Я бачу, що людей ще прибавилось. Е, може, дійсно не той мікро виводиться. Ой, гірше стало. Зараз гірше стало? Зараз гірше стало? Так як це можливо? Я тупо, ну, не, не маю закономірності ніякої. Я тупо не розумію, в чому прикол. Просто о бе ес мене їбе знов. Знов заябує. Мікрофон. чотири HyperX SolarCast. Окей, давай, їбать, давай інший спробую вивести. Я не знаю, що це за прикол, але він єдиний же ж, алло. Device Default. М-м, ну він єдиний. Ось він. А ну вийди від мікро і поговори. Так, так дивись, я врубаю навушники. Заїкається? Тиша? Тиша? Так в мене нормально, мережа включить чітко все. А зараз як? Походу мікро в наушниках. Походу мікро з наушників йшло. Так, блядь. Так я їх вимкнув. Вони не працюють, все, ось працює. Що за прикол? Так працює мікро чи ні?
Який інший мікро, їбать, ніхуя не робив, боже. Боже, який піздець, блядь, у мене коїться. Що це, що, що це таке? Просто зараз на той мікро, через який ти завжди говориш, або це він так працює. Ти таке ж по мікрофону, і зазвичай воно стукає, зараз тиша. Ще, блядь, піздець просто. Як це працює, блядь? Ніхуя не робив. Вообще все так само, блядь. Відійшов, напевно. Та не відійшов, він, ну, він, ну, все нормально з ним. Зараз. О, у мене ще камера зависла. Ахуєть. Оце прикол. Ахуєть, блядь. Ахуєть.
Ви мене чуєте чи ні? Скажіть, будь ласка. Чуємо. Дуже добре. Тому що я вирубаюсь. І перезапущу це гамно їбане. Просто повністю все. Разом з компом. Я не знаю, що це за хуйня. Це просто, просто Windows вирішив мене виїбати тільки що. Нічого тут не відходило, бля, я вообще ніхуя не чіпав. Тобто, ну, він, блядь, щоб ви розуміли, в мене стоїть, як стоїть, сука, за телевізором, блядь, як гроб, нахуй, там, е- цей компуктер, блядь, сраний, так і стоїть, і все інше провода, ніхто не чіпляє їх. Не тільтуй. Та да, да. Складно не тільтувати, коли ти не можеш запуститися, блядь, сорок хвилин. Лади, зараз я перезапущуся, не розбігайтеся. Ну, чайка, звісно, встигнете заварити, напевно, або може навіть кави.